Грейс, якщо ти знову з тортом, то я точно викличу батьків. Перевірю рюкзак. Хм, нічого нема. Одні підручники. Добре, мабуть, на десятий раз мене зрозуміли. Можеш заходити до класу. Урок незабаром почнеться. Так, у мене вийшло. Я нарешті змогла пронести солодощі. Зараз все розкажу і покажу. Я вирішила, що пронести один шматочок буде дуже мало. Я пронесла величезний торт. Де я його сховала? Мій портфель і є торт. Уявляєш? Що? Ти змогла пронести торт? Ось це так. Зізнаюсь, кілька спроб було провальних, але в мене все одно вдалося обійти вчилку. М-м, не терпиться спробувати цей ароматний шматочок. Лілі, налітай. Так, смакота. Дай, будь ласка, шматочок. Тримай, тримай. Мм, як смачно. Грейс, дуже круто, що у тебе вийшло. Дякую, я знаю.